Ветеран Великої Вітчизняної Марія Васильівна 22 червня до меморіального комплексу, що на алеї Бойової слави, приходить щороку віддати шану тим, хто загинув під час війни, та зустрітися з іншими ветеранами. Згадує, у 41-му їй було 17. Працювала токарем із ремонту машин та тракторів. Потім навчилася водити і вже у якості шофера з першим Прибалтійським фронтом дійшла до Берліну.
Въезд и выезд из ворот, левый, правый поворот, задний ход, 5 километров в час. Ну и весь этот, вот так, значит, направо, налево, так, направо, и все дорожное движение. Мне дали права, я в первую воинскую часть пришла, и меня взяли на полуторку шофером.
О 10-й годині ранку життя у всій країні на хвилину завмирає, аби віддати шану загиблим у Великій Вітчизняній війні. Мав би зупинитися і рух автомашин. Втім, про відповідну традицію, вочевидь, знають не всі. Між тим, посадовці зазначають, перемога дісталася за великою ціною. Тільки в Запорізькій області на фронт пішло 200 тисяч мирного населення.
Из города Запорожья непосредственно 45 тысяч жителей ушли. Из жителей города Мелитополя были сформированы два полка народного ополчения. Пологовский район направил 36 пеших и конных взводов и 9 санитарных дружин.
Цьогорік під час телемарафону «Пам'ять» зібрано рекордну суму коштів – 1 мільйон 25 тисяч гривень. Гроші спрямують для розвитку ветеранських організацій на територіях. Між тим, жалобний мітинг та церемонія покладання квітів відбулася й біля меморіалу «Скорботна мати». Архієпископ Запорізький та Мелітопольський відслужив панахиду за загиблими. У братській могилі тисячі воїнів-визволителів Запоріжжя. Микола Плехун згадує, як 15-річним хлопцем допомагав поховати загиблих солдатів.
Надо было разминировать, забрать оружие оттуда, а потом похоронить. Вот мы хоронили до 1 мая. Да, здесь, на этом месте.
Запеклі бої за Запоріжжя тривали протягом 3 днів. Численні втрати понесла 79-та стрілецька дивізія. Нині 12 її ветеранів проживають у російському Томську. Відтак у день визволення Запоріжжя планують організувати братський телеміст.